Безумовно, сьогодні ми розраховуємо на те, що суд е, однозначно скасує постанову уряду Гройсмана про незаконне підвищення ціни на газ, а також постанову Національної комісії регулювання електроенергетики про підвищення вдвічі тарифів на централізоване опалення. Вони не мали права приймати такі рішення, це не їх компетенція, і я переконана, що якщо суд буде справедливо судити, то ці постанови будуть скасовані, і ми повернемо справедливу ціну і на газ, і на тепло. Щойно, щойно, буквально, був прийнятий в першому читанні закон про ринок електричної енергії. Це точна копія закону про ринок газу, який приймався декілька е, місяців тому назад і який призвів до подорожчання в дев'ять разів ціни на газ. І тоді видавали це як ринок. А насправді це було зроблено для того, щоб всі корупціонери, які працюють на ринку газу, отримали з людей в дев'ять разів вищі тарифи і поклали собі в кишені. Зараз саме такий законопроект прийнятий в першому читанні про ринок електроенергії. Сьогодні атомна енергетика, гідроелектроенергетика і теплова продають електроенергію людям без посередників. І все одне ціна на електроенергію вища, ніж в будь-яких країнах Європи, які долучилися до Європейського Союзу останній час. У нас, де в шістнадцять разів нижча заробітна плата і пенсія, продають людям електроенергію вже вище, ніж в європейських країнах. І тепер вони прийняли в першому читанні закон, який замість того, щоб напряму атомні станції, гідростанції і теплові станції продавали людям електроенергію напряму, вони тепер вводять посередника. Причому посередника, який, як написано в цьому законі, буде призначатися урядом. Перша стаття цього закону, пункт шістдесят три, постачальник електроенергії для людей тепер буде посередником, а не напряму виробником, і буде призначений Кабінетом міністрів України. Я хочу запитати, хто такий корупційний закон розробив, хто його вніс до парламенту, і я вважаю, що треба людям знати, хто за цей закон голосував. А голосували спільно Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Опозиційний блок. От вони спільно сьогодні хочуть людям в два-три рази підняти вищу електроенергію вартості. Куди ще піднімати? Скільки ще будуть знущатися над людьми? Після прийняття цього закону дешева атомна електроенергія, дешева гідроелектроенергія буде віддана посередникам, саме урядом Гройсману. І люди отримають націнку на цю дешеву енергію. Атомна енергія сьогодні вдвічі дешевша теплової. І люди отримають тепер не напряму це, якщо цей закон буде прийнятий, а через корупційних посередників, яких буде визначати Гройсман. По газу ми зараз в судах.
По електроенергії ми поки що на круглих столах і докладаємо всіх зусиль, щоб цей закон новий про ринок електроенергії не пройшов. Я буду піднімати профспілки, я буду звертатися до всіх трудових колективів, я буду звертатися до людей в Україні. Якщо цей закон про електроенергетику, ринок так званий в лапках, пройде, я думаю, що тоді вже не можна чекати, це буде означати, що іде свідомий плановий геноцид української нації. Тому що інакше це пояснити не можна. Як можна підвищувати ціну на електроенергію для українців, яка вже вона і так вища, ніж в половині країн Євросоюзу?